Це в основном спасибо Синельнику насчет Саши и Лене по поводу медикаментов, потому что те медикаменты, пацаны просто в шоке. Такого качества просто нигде не встречалось и по поводу кровоостанавливающих. Потом спасибо тем, кто, ребята, действительно занимаются перевозчики и помогают, и фермерам большое спасибо, мужики. Потому что действительно без вас бы было занадто тяжело это все осуществлять. И скажу так, самое хреновое то, что это выплыло вот так. Надо было просто садиться всем, кто занимается перевозками, садиться и разговаривать. Действительно, здесь многие есть заинтересованные лица, есть стервятники, которые слетелись там. Много чего всплыло после последних поездок. Я не буду говорить, что. Нам дают заявку, пацаны, та же 80-ка, 25-ка, 79-ка, 95-ка. Мы собираем и везем. С ребятами в песках, с киборгами, абсолютно знакомы. И те хотят передать письмо туда же, чтобы вы понимали, насколько мы связаны все вместе.
Не перебивай!
Я сам його лічно туди перевозив і сам лічно тоді вам говорив, навіщо перевозити туди консерви, олію і проче. Навіщо?
Люди приносять для АТО, для фронту.
А эти куда едут? К себе домой или что? І консервацію сухпая, яку він положить собі в рюкзак. А вірмішель, крупу, гречку і все таке інше, і бутилку олії, він не просить.
Відкритість нашої влади, волонтерський центр. Питання всі зникають. Максимальна відкритість. А я відкритості не бачу. Я бачу, там щось засідають, ті, хто засідають, хто радий, де вони взялися. Невідомо. Як, хто ці люди призначають? Отут, отут колотяться люди, там колотяться люди. Зробіть це максимально відкрито. Опублікуйте, хай люди проголосують, і буде ясно і понятно.
Як перевізник возили продукти в зону АТО, декілька разів зверталися. Дайте нам продукти, ми їх відвеземо. У главі Сірова Ваноля виглядує. Вони категорично сказали: ні, ми тобі не дамо. Таке було. До драки доходило. Помниш?
Ні.
Не помниш коридорів тут?
Та я лично грузив. Я лично грузив.
Коли ти, коли ти... Це інший раз був. Це інший раз був.
Хочеться чоловіку, хочеться ж.
Не перебивай.
До мене багато з присутніх приїжджало, забирали все. І кожен, коли хто не приїде, починаючи з літа, з весни, кожен приїжджав і говорить, говорю, таке єдиний же є. Да, говорить, там нема ні хрена. Грубо, но правильно. Да? У мене розходилось усе. У мене йшла крупа, у мене йшла картошка, все. Якщо я не знаходив кому, я дзвонив. Чи до Синельника, чи ось до Віті, чи до кого. Дзвонили, хлопці приїжджали, розбирали все. Да? Тепер відносно допомоги, то що пан Сіров говорить, що вони снабжали військову зв'язківців. Я сам особисто зв'язківцям возив, мабуть, разів шість продукти з Попівки. Це не менше, ніж по півтони. Гнав машину з Попівки. Це при тому, що в Миргороді якоби знаходилась продукція на складах.
Ты поклянись, сколько ты бабок украл, понял? А ты миллион украл у нас. Зачем? Куда ты дел миллион? Куда миллион дел? А? Куда? Я не называю тебя, да потому что ты врешь.
Почему? Я свою точку зрения высказываю.